Вітаю вас, діти, та запрошую вас на заняття з аплікації. Сьогодні я пропоную вам зробити шпаківню. Це будиночок для шпаків. Давайте подивимося, як він виглядає. Перш ніж приступити до роботи, давайте з вами підготуємо наші ручки та виконаємо пальчикову гімнастику. В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила й до гніздечка полетіла. Для роботи нам потрібні такі матеріали: кольоровий папір, кольоровий картон, клей, серветка та клейонка. Також нам треба картон зеленого кольору формату А4, прямокутник коричневого кольору, трикутник жовтого кольору, коло білого кольору та ось така коричнева паличка. Викладаємо елементи шпаківні по черзі. Змащуємо елементи шпаківні по черзі та приклеюємо. Не забуваємо використовувати серветку, аби забрати зайвий клей. Ось таку гарну шпаківню ми сьогодні з вами зробили.